Так а чого зараз досягнуто?
Сейчас хотя бы бюллетени собрали.
Якого компромісу?
Хотя бы собрали, замначальника УВД области. Там находится Геннадий, я его не помню фамилию, честно.
А хто замначальника УВД області?
Находится там Геннадий Геннадьевич Москаль, находится там Вадим Мериков, вот он только что выходил, это начальник областного штаба отделения полиции. Вот. И находится, потихоньку собираются члены комиссии. Голова комиссии тоже там находится. То есть мы планируем все-таки, значит, сейчас они готовят письмо, это письмо мы направляем в суд, так как был назначен суд сегодня на 11 часов.
Ви вірите в суд?
Что?
Ви вірите в судові рішення?
Нет, я не верю. Но вы поймите, мы не можем ничему прийти. Мы не можем получить бюллетени сегодня.
Хлопці, а ви з Миколаєва, ні? А ви звідси? Місцеві, да?
Понимаете? То есть, ну, мы еле-еле вот добились того, что люди там еще стоят, но там было оцепление. Мы просто оцепили автобус, было оцепление милиции полностью по ходу, поэтому было очень тяжело. Нам сейчас надо хотя бы начать работу комиссии. Проходите, пожалуйста, там снимайте все. Но они не могут, представители государственной исполнительной службы не хотят регистрироваться. А без регистрации мы их не хотим оставлять на заседание. Какое они имеют право без идентификации? Закон один для всех. Они этого делать не хотят.
Не хотят регистрировать прессу?
Они сами не хотят регистрироваться, судебные исполнители.
А, не хотят регистрировать.
Они... Нет, вот, пожалуйста.
Це судові виконавці, да?
Да. Понимаете? Они хотят решить, не хотят регистрироваться. А как это возможно?
Не скажете, да? Все. Ви хто? Скажіть. Я ж вам показав своє посвідчення. Ну що, я можу заходити, да?
Не, ну как это держат прессу?
Ну, а як не відкриєш, як з дубінками і з усім. Хіба не відкриєш? Хіба не відкриєш? Хіба не цього чекали? Цього чекали.
Представители исполнительной службы.
Я всем был
Мы уже на голову направили на героев.
Там сейф, да?
ночью, да. Ночью был
Не, ну, посмотрите, какой день.
Беркутом. И,
Беркут тут все ломал, да?
Уже всех поздавали,
да, и виконавчей
И
тут еще не начинали.
службой.
сорвали печать они?
Да. И виконавчей службой.
Мы уже на голову направили на героя.
Там сейф, да?
Ночью был
Не, ну, посмотрите, какой день.
Беркутом.
Беркут тут все ломал, да?
Уже все поздавали,
Да, и виконавчей
И
а тут еще не начинали.
службой.
сорвали печать они?
Да. И виконавчей службой.
Замість комуністів.
Разом з комуністами.
Вместе с коммунистами. Они в одной фракции, а потом друг друга буржуями обзывают.
И там еще вот та сумка, в которой находится оригинал протокол. Это исполнительная служба.
Где сумка?
Если вы в боковуху войдете, там сумка такая.
Вот там вот. Вот это черная?
Нет, не черная. Два человека сидят.
Вы последний голос людей хотели украсть сегодня ночью. Вы последний голос людей хотели украсть сегодня ночью.
Народный депутат от партии регионов. Красота!
Хранит украденные голоса.
Ночью забранные преступным способом. Причем вместе с преступниками в автобусе, которые убежали, и мы их не смогли поймать.
Регионов. Снимайте, документируйте. Это все будет в Нюрнбергском трибунале. Заклеймить позором эту партию. Вот кворума нет, уже все сдали в комиссии. 132-я не может работу начать.
Не знаю, я їх терпію так більш-менш.
Держать. И все, и оно записано.
Регионов. Снимайте, документируйте. Это все будет в Нюрнбергском трибунале. Заклеймить позором эту партию. Вот кворума нет, уже все сдали в комиссии, 132 не может работу начать.
До свидания. До свидания.
Я?
И все, и оно записано.
Не знаю, я їх терпів так більше, ніж
И все, и оно записано.
Я не тікаю.
И все, и оно записано.
Я
И все, и оно записано.
Я
Ой, как быстро они уезжают. <laughs>
Вітаю вас, а хто старший у вас, скажіть? А? А хто старший взагалі?
Тут какое?
Ви старший. Да, скажіть, будь ласка, а кого ви везете зараз і для чого? Просто стоїте, да? А тут розказують, що перше, міліція не пускає людей, ті, які їдуть зараз. А по-друге, є інформація про те, що приїжджають якісь омонівці для того, щоб розганяти мирні протести. А ви просто стоїте на підступах, да? І все. А ці автобуси звідки приїхали з омонівцями? А? Ну ви ж перед ними стоїте, бачите, напевно, що це треба. А? Та ні, не зрозуміло, що ви можете і там, і там стояти. Тобто ви не маєте стосунку до цих автобусів ніякого, да? 100% не маєте стосунку, да? Понятно, вони самі по собі, ви самі по собі. Це ясно, ясно. А ВЕ це ваші номери, да? Миколаївські? ВЕ це Миколаївські, да? Миколаївські. Ага. Все ясно. Спереду одні номери, ззаду інші. Спереду одні номери, ззаду інші. Спереду одні номери, ззаду інші. Ви зупиняєте людей, які їдуть в Первомайськ допомагати зараз тим, хто захищає результати. Так? А то старший у вас, да, майор?
Ми нічого не будемо коментувати.
Майор старший, да?
Ми нічого не коментуємо. Будь ласка, нас можна не знімати.
Ну ось тут. Ні, так почекайте. До вас, от інформація якраз від водіїв. Про те, що завертаєте автобуси назад і все, і розказуєте водіям про те, що будемо вас наказувати. Така розмова, да? Хто дав такий наказ?
Нічого ми вам по цьому поводу не можемо сказати.
Ні, ви скажіть, хто дав наказ, ми ж до вас розуміємо, що до вас він надійшов. І все, тобто вам дали розпорядження. Хто дав таке розпорядження зупиняти ці машини і відправляти назад?
Зараз приїде так.
Для цього є радник, який коментує всі.
Так. А і хто цей радник, який прокоментує цей наказ?
Будь ласка, їдьте в райвідділ, там питайте.
В районному, в Радіївському, да?
В черговій частині зверніться.
А ви чергові якраз в Радіївського відділу, так? Пане майоре, скажіть, будь ласка, хто дав розпорядження зупиняти автобуси зараз, які їдуть з людьми, захищати результати виборів на Миколаїв?
Я не знаю, я перший раз от вас таке чую. Ну, що є таке розпорядження.
Перше, тобто без розпорядження за власною ініціативою зупиняють міліціонери зараз людей.
Я не знаю. Я не знаю такого.
Ні?
В Врадіївському районі автобуси не зупиняють, якщо вони не нарушають.
Ну, я таке знаю, водії підходять і розказують про те, що нас не випускають.
Хто?
Просто міліціонери. Саме дорожня патрульна служба, Державтоінспекція.
Не знаю. У нас, якщо людина не нарушає, ніхто не зупиняє.
А як вас звати, скажіть, будь ласка?
Мене Микола Миколаївич звати.
Микола Миколайович. Так, ви в Радіївському відділі працюєте, так?
Да.
Да? Заступник начальника чи ви керівник патрульної служби?
Я начальник ГАІ.
Начальник ГАІ, так?
Да.
Да? Розпорядження таке не надходило. Тобто все те, що робиться за власною ініціативою, зараз робиться патрульним.
Не скажу. Я не знаю, за чию власну ініціативу. У нас такого не робиться.
Тобто автобуси безперешкодно їздять,
Да, їздять, дивіться, он автобус проїхав.
про технічний стан автомобіля ви так само не начитуєте водієві, що
Ні, ну якщо в нього лиса резина, то як можна нічого не побачити?
Ну от водії розповідають, що була лиса резина, їздили, їздили, а тут сьогодні раптом не могли бо пересідали на машину.
Та не може такого бути. Не знаю, я такого не знаю, чесно.
Ви знаєте, що робиться зараз в Первомайську?
Ну чув, ну точно не знаю.
Чули? Що виграв представник опозиції Корнацький, а представник від влади зараз намагається відібрати ситуацію. Чули?
Ну, приблизно.
Як ви,
Оце, що ви мені не розказали, я б цього не знав.
як людина з совістю, як ви, з якого боку?
Давайте, я вибачаюсь, в мене робота.
Коли чоловік виграв 5,5 тисяч виграв.
Давайте, я на роботі, добре?
Та добре, працюйте, я ж вам не заважаю.
Я вибачаюсь, ви трошки заважаєте.
Ось Первомайськом такі.
Тобто хто дав таке розпорядження, не скажете,
Під
Такого нема
так? Нема такого
Первомайськом теж
розпорядження, такого
розпорядження, точно нема.
переїзд. Там вот
розпорядження нема, да.
І негласного нема розпорядження.
останавливают.
Нема ніякого розпорядження.
Все добре? Микола Миколаївич, а скажіть, будь ласка, а хто дав розпорядження не пускати автобуси зараз на... А?
Що не пускає? Вон, дивіться, вот
На Первомайськ автобуси, машини, хто дав розпорядження?
Зранку сьогодні їхали, там.
Да? Ну, до мене звертаються водії, кажуть, що на Первомайськ не пускають автобуси.
Ну, ми тільки поміняли.
А можна, посвідчення? Мене звати Іван Варченко.
Ми що, поміняли, тому що було зранку.
У вас таке розпорядження не стоїть?
Що було зранку, так.
Розпорядження такого немає, так? Да?
Ну ось от бачите, а що, подивіться, автобуси свободно проїжджають.
Зрозуміло. А ви який райвідділ? З якого райвідділу? Миколаївщина, да? А чого вас откуда замовили? Це практика така у вас, це була
Не, у нас мы по отработке по всей области ездим. Мы ездим, отрабатываем всю область.
Це постійно ви відпрацьовуєте,
Да.
Да, мы постоянно, у нас, да, у нас взвод, мы постоянно по всей области вот это ездим.
да? Оце так не жаліють бензин.
Ну, отрабатываем районы потом еще.
Хлопці, ну я не знаю, є у вас у кожного особисто, да? Ми з вами побачилися, оце познайомилися тільки зараз. У кожного особисто, є совість або нема. Зараз є, на даний момент, є інформація, яка підтверджена абсолютно. Про те, що людей з районів, що людей з районів зараз не пускають, затримують, розказують водіям про те, що можна чи не можна тут їздити, чи в такий спосіб порушується Конституція, закони України.
Ну, якщо у вас є якісь питання, якщо які є питання до... Якщо у вас є якісь питання щодо стосовно там порушення або не порушення, то можете звернутися Олександру до нашого.
Ні, я звертаюся зараз до вас. Якщо у вас такого
Я вам кажу, ось бачите, автобуси проїжджають спокійно собі.
завдання не стоїть, просто кожен нам віддзвонюється. Ми просимо давати інформацію про патрулі, які стояли, про номери машин і все інше. Тобто добре?
У нас інформація?
Служіть Україні. Я прошу інформацію зараз всіх тих людей, які мають проблеми з міліцією, з ДПС.
А.
Ну, частина ваших колег сказали про те, що розпорядження у них є. Не чули такого розпорядження, так? Да? Добре? А скажіть, будь ласка, а хто дав розпорядження не пускати автобуси зараз на... А?
Що не пускає? Вон, дивіться, вот люди.
На Первомайськ автобуси, машини, хто дав розпорядження?
Зранку сьогодні їхали, там.
Да? Ну, до мене звертаються водії, кажуть, що на Первомайськ не пускають автобуси.
Ну, ми тільки поміняли. Може,
Мене звати Іван Варченко.
Почекай.
Ми що там, ну, що там було зранку?
У вас таке розпорядження не стоїть?
Що було зранку, да.
Розпорядження такого немає, так? Да?
Ну ось, от бачите, а що, дивіться, автобуси свободно проїжджають.
Зрозуміло. А ви який райвідділ? З якого райвідділу? Миколаївщина, да? А чого вас откуда замовили? Це практика така у вас, що була тут
Не, у нас мы отработаем по всей области. Мы ездим, отрабатываем всю область.
Це постійно ви відпрацьовуєте, да?
Да, мы постоянно, у нас вот, да, у нас взвод, мы постоянно по всей области вот это ездим.
Оце так не жаліють бензин.
Что мы отрабатываем районы, потому что. А, видите.
Хлопці, ну я не знаю, є у вас у кожного ж особисто, да? Ми з вами побачилися, оце познайомилися тільки зараз. У кожного особисто, є совість або нема. Зараз є, на даний момент, є інформація, яка підтверджена абсолютно. Про те, що людей з районів, що людей з районів зараз не пускають, затримують, розказують водіям про те, що можна чи не можна тут їздити, чи в такий спосіб порушується Конституція, закони України.
Ну, якщо у вас є якісь питання, якщо які є питання до. Якщо у вас є якісь питання щодо стосовно там порушення або не порушення, то можете звернутися Олександру до нашого.
Ні, я звертаюся зараз до вас. Якщо у вас такого
Я вам кажу, ось бачите, автобуси проїжджають спокійно собі.
завдання не стоїть, просто кожен нам віддзвонюється. Ми просимо давати інформацію про патрулі, які стояли, про номери машин і все інше. Тобто добре?
У нас інформація?
Служіть Україні. Я прошу інформацію зараз всіх тих людей, які мають проблеми з міліцією, з ДПС.
А.
Ну, частина ваших колег сказали про те, що розпорядження у них є. Не чули такого розпорядження, так? Да? Добре?